Сьогодні вас хочу познайомити з новинками від торгової марки GRUNTEK. У нас відра силіконові. Зразу звертаємо увагу на ціну 5 літрів і 10. І пам'ятаємо про спеціальні знижки для наших партнерів, для наших клієнтів. Ось так воно виглядає всередині. Дуже зручні універсальні відра. Це і вдома, і в майстерні, і в саду, і в автомобілі в багажнику кинути. Ось так воно складається. Дуже високоякісний силікон. Дуже хороша ось така якісна резина. Ось так вони виглядають. Якість надзвичайна. І саме головне, що немає дішманського запаху. Якість дуже висока. Кого зацікавила якісна дана продукція, прошу звертатися.